Всім привіт! Це канал «Метри комфорту» і ми на нашому готовому об'єкті в ЖК «Sofia Residence».
Цей об'єкт ми вже з вами оглядали на етапах інженерки, демонтажі, монтажі, попередні всі етапи робіт. Фішка цього об'єкту – це досить невисокий прайс його реалізації. Він смаком виконаний і в ньому, в принципі, всі задачі виконані для того, щоб сім'я заїхала жити.
Тож зараз ми розглянемо з вами реалізацію проєкту в бюджеті $650 за метр квадратний. Поїхали! Друзі, головна кімната в нашій квартирі – це спальня для батьків. Тут у нас, звичайно, є широке спальне ліжко, матрас 1,80 м на 2 та така класна гардеробна зона. Ідемо, покажу вам ергономіку нашої гардеробної. Досить проста, але досить містка меблева конструкція в нас розташована в спальні. Тут є 4 висувних ящики, жіноча секція та чоловіча. Їх буде абсолютно достатньо для білизни, ціла купа полиць аж до самої стелі, широкі полиці над нашою зоною вішаків і, звичайно ж, дві широкі штанги, де помістяться абсолютно всі речі власника. Зовсім недавно на заміну звичайних шаф купе прийшло таке класне сучасне мінімалістичне рішення, як гардеробна з використанням такої розсувної системи. Розсувна система виконана із алюмінієвого профілю, а також чорного напівпрозорого скла. Давайте наочно подивимось, наскільки проглядатиметься, що тут всередині. Якщо у вас ідеальний порядок, можна включати світло, якщо не ідеальний, звичайно ж, виключайте. Розсувна система у нас із двома направляючими. Це верхня рельса, яка монтується паралельно із нашими стелями. Для неї також розташовується спеціальна закладна, щоб було до чого кріпитись, а також нижня рельса. Вартість саме такої конструкції з двома направляючими, та, що розташована на підлозі і та, що на стелі, майже в два рази дешевша, аніж би ваша розсувна система кріпилась тільки на стелі. За рахунок декількох зон світла можна створювати затишну атмосферу, окремий вимикач на бра, окремий вимикач на підсвітку для штор, що буде створювати дуже затишну лаунж-атмосферу, та наше основне світло. Точкові світильники і люстра. Для кожної квартири з невеликою площею важливо обіграти кожен можливий куточок. Тому для ліжок ми обираємо варіант із нішою. Сюди можна дуже багато помістити як сезонних речей, так і різноманітної постільної білизни. Практично вона у вас не займає ніякого додаткового простору, а просто створює класний формат для зберігання. Від забудовника у нас був такий великий монолітний портал, тому нам треба було придумати, як ми його класно обіграємо. Ми вирішили, що ми його зашиємо МДФ. Це матеріал точно такий самий, з якого і зроблені наші двері. Це виконували спеціалісти з виготовлення дверей.
І ось таким чином ми його обшили, оздобили, вийшло дуже гарно з такими мінімальними зазорами, але виглядає дуже симпатично і, звісно, буде надійно. Навіть в проєктах з мінімальним бюджетом ми обов'язково використовуємо самі сучасні рішення, тому ці двері скомплектовані саме петлями прихованого монтажу. Ви їх зовсім не бачите, якщо двері закриті, на відміну від петель метеликів. Також тут у нас обов'язково магнітний механізм замка. Можете подивитися, як він працює.
З передпокою ми заходимо в кухню вітальню. Так? Ну, напевно, більше вона кухня, ніж вітальня, оскільки з вітальні тут тільки диван і телевізор. Але наша задача була максимально зберегти великими приміщення дитячі, приміщення спальні. Тобто акцент був саме на них, замовники просили. Тепер важливий момент. Диван все-таки ми, якщо пам'ятаєте, стінку сунули заради того, щоб диван став нормально. І диван став досить гарним. Кухня наша вийшла максимально великою. Зони для готування, ви бачите, дуже багато. Навіть враховуючи те, що бюджет кухні досить невисокий, у нас присутні позиції, які ми завжди пропонуємо і клієнтам. Так? Тобто вбудована духова шафа must have. Велика посудомийна машина має бути. Навіть такі елементи, як начебто мали бути економними шухлядки, так, зверніть увагу, корпус, ви пам'ятаєте, у нас завжди це алюміній. Тут же корпус зробили з ДСП, але лоточки навіть і ось фішечка закривання функціонального ящичка присутня. Так? Тут дуже багато місць для зберігання, дуже багато шухляд, під сковорідки, тарілки. З моментів. Холодильник не вбудований. Так, це вже бачите. Також мікрохвильовка, звичайно, тут стоїть. Ну, власне, скільки мали грошей, стільки робили. <laughs> Ергономіка важлива, я великий, я проходжу. Зверніть увагу, гарна миєчка з гарним антрацитовим металом. У нас є великий нормальний кухонний змішувач. Столешка насправді тут ДСП, імітація під бетон. Фасади всі ДСП, корпус ДСП, ці фасади також ДСП, але зверніть увагу, немає ручок ніяких, так? Тобто ми граємо знову ж таки тіньовими всіма швами, для того, щоб воно виглядало естетичніше. Робоча поверхня у нас саме от для готування це у нас газ. У нас і тут газ, дякувати забудовнику з газу. Балконна зона. Пам'ятаєте, по плануванню раніше розказував вам про те, що тут дуже велике обмеження несучі стіни. Тобто забудовник максимально відокремив її несучі стінами, і об'єднати цей простір було досить важко. Відповідно, ось там за камерою ми були, це була кухня наша, так? І ми прийшли в зону від їдальні. Тобто оце така невеличка зона їдальні.
Зверніть увагу, повноцінно багато місця. Тут розкладний стіл, круглий розкладний стіл. Таке буває. Ось ця зона наша, де в нас дуже багато обладнання, котли, різні кладовки були. Дивіться, як гарно тут все обіграно. Це все зашито шафами. Наприклад, оцей фасад, це ховає колону, імітація, він продовжує начебто шафу. Дві лінії паралельні, але тут у нас є така штучка. Опа. Тут у нас прально-сушильна машина і вгорі газовий котел, яким, власне, гріється водичка і готується їжа. Наступна секція, якщо пам'ятаєте, там у нас комора, так? Але зверніть увагу зараз, як це все буде виглядати. Нарнія. Так? Ми заходимо, і тут у нас зберігання. Для банки, склянки, консерви, все тут можна зберігати. Тут імітація далі шафи. Ну і тут наш лічильничок. Зверніть увагу, як ми обіграли цей простір, і зовсім по-іншому заграла ось ця ламана лінія їдальні.
Друзі, це наша кімната маленької принцеси, і ми зібрали тут всі зони, які необхідні для дитячого існування. Спальна зона, таке класне ліжко, матрас у нас тут 190 на метр і два висувних ящики для іграшок. Додаткове місце зберігання завжди буде корисно. Поруч туалетний столик для дівчинки, невеличкий стільчик у формі зайчика. Це все у нас було виготовлено на індивідуальне замовлення, звісно ж. І нашу зону продовжує така класна шафа в ніжному рожевому відтінку, виготовлена з матеріалу ДСП. Трошки вам покажу шафу. Тут є ось такі вішачки під коротші і під довші речі, а також безліч різноманітних поличок і зон для зберігання. Дуже цікаво ми зробили цю шафу, тому що нижче можна поставити ящики для іграшок. Вони були спеціально відкритими, ці секції, щоб тут помістились якісь прикольні корзини для дитячого приладдя. Також при вході у нас є такий цікавий стелажик. Подивіться, скільки тут можна всього поставити: книжки, іграшки, дуже багато секцій. Його ми робили також на індивідуальне замовлення. Продовжує нашу зону спортивний куточок. Абсолютно надійний, ми перевіряли, <laughs> самі трошки повисіли тут, то можна спокійно залишити свою дитину, погратись і корисно провести час. В майбутньому під цим вікном обов'язково стане робочий стіл. Поки що в нас не було необхідності його тут розташовувати, тому що малі всього 2,8, тому поки нам буде достатньо такої великої площі під ігрову зону. Хочу зазначити дуже корисну штуку, яку варто робити для дитячих. Зверніть увагу на штори, вони виконані із підкладкою Blackout, тобто у нас тут тотальне затемнення. Зараз вам покажу, ви прямо впевнитесь, Тепер подивіться, і ваша дитина точно буде спати солодко, навіть в обід, в першу половину дня, чи буде довго спати вранці. Ось така наша дитяча. Хочу ще сказати, що на підлозі у нас кварцвініл. Для дитячих це класне рішення, особливо поки дитина маленька, тому що ми маємо розуміти, що буде багато механічних пошкоджень. На стінах у нас шпалери якісні, миючі німецькі шпалери.
Тут у нас санвузол. Санвузол досить просторий, ванна акрилова, плитка повсюди монотонна, в принципі, однаково вся. Як завжди, у нас багато гарних підсвіточок, накладна раковина, прихований гігієнічний душик, багато ергономічного місця. Інсталяція, як завжди, у нас прихованого монтажу, стандартний набір, кнопочка, підвісний унітаз, прихований гігієнічний душик, обожнюю приховані навіть в бюджетних варіантах, ми намагаємося ставити приховані монтажі саме оцих штук. Бо відкритий монтаж виглядає дуже негарно. Це виглядає естетично. Максимально функціонально використовуємо простір над інсталяцією. Тут у нас є місце для зберігання, шкафчик ДСП вологостійкого. Далі переходимо в зону раковини, де в нас є величезна шафка для зберігання. Тут можна корзинку поставити. Раковина у нас тут накладна, змішувач високого типу. Як завжди, декілька груп світла камерного, для того, щоб було комфортно ввечері знаходитись. Підвісна тумба і місця для зберігання. Місця для зберігання. Місць для зберігання тут теж досить багато. Вологостійка ДСП столешня, максимально зливається в інтер'єр. Фасади всі ДСП, ящики ДСП, вологостійкі. Ванна у нас акрилова, повністю інтегрована в плитку. Зверніть увагу, ніде немає ніяких поличок добудованих. Тобто тут санвузол з розрахунку був того, що одразу ванна такого формату має тут стати. Відповідно, у нас вся фурнітура чорна, вся сантехніка чорна, душова система у нас від накладного типу, відкритого способу монтажу, але вона з терморегулятором, відповідно, дуже зручна і комфортна в використанні. Така шторочка є у нас, для того, щоб не бризало. Ось такий у нас проект ми отримали на виході. Можемо пройтись трішки по цінах. Для розуміння, загальний комплекс був у нас скільки? 65, 650, так?
Да, $650 за метр квадратний.
З них дизайн-проект, чорновий матеріал і всі роботи вийшли $290 метр квадратний.
Причому, що в цю вартість ще ввійшли вантажники, доставки, всі доставки чистого матеріалу, а також клінінг і всі вивози сміття.
Також найважливіше не будемо забувати, тут клієнт не приймав участі в проєкті майже, тобто він лише ок, не ок, і авторський нагляд був включений, технічний нагляд, тобто повністю всі головні болі клієнта були забрані на нашу студію.
Але саме головне, це що нам дозволило витримати цю вартість, це технічні рішення. Так?
Стіни у нас тут оздоблені шпалерами, це не є фарбування. Підлога у нас тут з кварцвінілу. По теплих підлогах у нас є тільки одна зона, це в санвузлі, це натяжні стелі, точкове освітлення. Так, тут є всі необхідні розетки, вимикачі та дуже багато груп світла, але за рахунок технологій та спрощених фарбування було б значно дорожче.
Так, там процеси. Забудовник віддав нам квартиру майже штукатурною. Так, була не дуже якісна штукатурка, з попередніх відео ми показували, але ми її десь підтягнули, десь приробили. Трішки перепланування було, тобто це не було кардинальне перепланування квартири. По теплих підлогах тут водяний теплий пол був відданий забудовником, вхідні двері тут не замінювалися, вікна не замінювалися.
Наступні наші статті витрат – це чистовий матеріал, корпусні, покупні меблі, техніка та оздоблення вікон. На чистові матеріали – це освітлення, розетки, плитка, кварцвініл, шпалери і все, що ви бачите оком, ми витратили 94 долари на метр квадратний. На той момент по курсу це було 245 тисяч гривень. На корпусні меблі, кухня, абсолютно всі панелі, обшиви, це комплектація санвузлу, шафи, гардероб, перегородка в спальні. Ми витратили всього-навсього 415 тисяч гривень. Це на той момент було 10 тисяч доларів. На техніку ми витратили 161 тисячу гривень, це 3 кондиціонера, повна комплектація кухні, прально-сушильна машина, а також телевізор для кухні вітальні. І на оздоблення вікон ми витратили 35 тисяч гривень. Ось такі вартості по всіх статтях витрат вийшли по нашій квартирі. Чи вигідно це, Андрій?
600, 650 метрів доларів, да?
Доларів.
650 доларів метри квадратні.
За метр квадратний.
Це такої ціни, напевно, зараз немає ніде. І в нас теж її вже не буде. Це останній проект, який ми закінчимо в такій ціновій політиці. Дуже змінилися вартості на закупку, майстри дуже піднімають ціни, і, відповідно, ми маємо теж чимось кооперуватися. Зробимо так?
Да.
Домовилися.
Ну давай.
З вами були, як завжди, Метри комфорту. Підписуйтесь на нас, і ми вам багато розповімо про наші проекти і взагалом дуже багато цікавого.
І ставте лайки.